У світі, де дитинство часто забирає війна, де сміх змінюється мовчанням, а очі ховають біль. Ми щодня будуємо для дітей простір, у якому вони можуть відчути себе просто дітьми. Наші дитячі заходи – це не просто ігри чи малювання. Це обійми, які лікують, це розмови, у яких дитина вперше за довгий час довіряє. Це мить, коли вона усміхається, і ми розуміємо, вона починає вірити в себе і в те, що світ може бути добрим. До нас приходять діти, які втратили найцінніше – сім'ю, дім, відчуття безпеки. Діти-сироти, діти без батьківського тепла, діти, чиє дитинство розбите війною. Але тут вони знаходять друзів, наставників, свою маленьку спільноту, яка приймає, підтримує і надихає. І найцінніше, ми бачимо, як змінюються їхні очі. Замість страху з'являється світло, замість болю – надія, а це найбільша радість для нас. Ми переконані, що зцілення дитини починається не лише у кабінеті психолога. Саме тому ми організовуємо виїзні табори просто неба, на природі, поруч із річками та тваринами в контактному зоопарку. Це простір, де дитина відкриває серце. Ми поруч із кожною дитиною і щодня робимо все, щоб у її житті з'явився промінчик світла. Бо добре дитинство не випадковість, а спільна турбота.